Усіх з праздником, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні Церква Христова звершує пам'ять отців шести Вселенських соборів. Нам відомо, що було за історією православ'я сім Вселенських соборів. Сьомий собор був скликаний, щоб засудити єретиків, не вшановуючих святі ікони. І цей сьомий собор, можна сказати, якби поставив велику крапку, можна сказати іншим словом, печатку над попередніми соборами. Це був останній Вселенський собор. І в Откровенні Іоанна Богослова розповідається про те, що він бачив ангела, який сходив з неба і був одягнутий у хмару. Над головою його була райдуга, і обличчя його сяяло, як сонце, і ноги його були, як стовпи вогняні. І поставив праву ногу свою на море і ліву на землю. І коли він промовив, то громи, тобто тут ми бачимо, що це ангел Церкви Христової, і коли він скликнув, то сім громів проговорили своїми голосами. За ствердженням святих отців, це якраз і мається на увазі оці сім Вселенських соборів. Перший, другий собори, вони засудили, спростували єресь, тобто ганебну неправду, яка посягала на Божество Ісуса Христа. Бо якщо Ісус Христос є просто видатною людиною чи звичайним моралістом, то хіба обов'язково слідувати за ним? Чому не можна йти, наприклад, за іншими такими учителями, як Будда, Конфуцій, Мухаммед і взагалі за якимось геніальним політиком? Але ж якщо Христос є Бог і людина, то тоді наше життя повинно, повинно змінитися. І Він є єдиний, хто може бути по праву критерієм мого життя, моєї поведінки і цінностей.
І ось сьогодні саме ми повинні запитати себе, що як ми сповідуємо свою віру, чи, да, і як ми сприймаємо Слово Христово. Чи воно для нас є вирішальним, тобто має для нас вирішальне значення, чи для нас існують ще якісь інші е, авторитети чи взірці якісь там на стороні. І велике значення мали Халкідонські собори, четвертий, п'ятий і шостий. Вони говорили про дуже важливе, про поєднання двох природ у особистості Боголюдини, поєднання Божої людської природи. От, і потрібно було захистити цю істину віри від безумних псевдовчителів, тобто єретиків, від замаху гордого людського розуму, який, як правило, не здібний правильно сягнути істину Христову. І суть Нікео-Цареградських соборів полягає в тому, що Ісус Христос є єдиносутнім Богу Отцю, тобто вони нероздільне ціле, вони рівні між собою, там немає ні старшого, ні молодшого, то є Бог і то є Бог. От. І а смисл Халкідонських соборів полягає в тому, що Ісус Христос є єдиносутнім людям. Тобто Він має теж таку, таку саму природу, як і ми. Тобто Він подібен нам усьому, окрім гріха. І святитель, святитель Афанасій Великий каже, що самим головним е, таким критерієм, можна сказати, в духовному житті і е, богословії є відчуття рівноваги. Цей великий святитель, як ми знаємо, він був в свій час засуджений, і уявіть собі, лише за один вираз. Це єдиносутній Богу Отцю. І він загалом провів сорок років заслання. І коли ми дійсно, коли ми дійсно забуваємо про те, що Ісус Христос є людина із Назарету, що Він є історична особистість, коли ми дуже мало приділяємо уваги людській природі у Христі, то ми поступово починаємо втрачати цю необхідну рівновагу духовного життя і сприйняття божественних істин. От. І тоді Христос для нас стає вже не таким реальним, Він, не, він стає для нас не таким близьким, І таким чином ми, люди, вже не можемо з ним по-справжньому бути єдиними. Ось яка дійсно, так, скажімо, така от небезпечна втрата цієї рівноваги. Коли ми можемо втрачати рівновагу? Коли ми називаємося тільки по імені православними, а практично ми можемо бути, і зараз хочу наголосити, що є дуже багато серед нас єретиків, навіть православні церкви, які не вірять там в воскресіння мертвих, що там навіть і про догмат Пресвятої Трійці не розуміються до кінця, взагалі там, ну, повторюють символ віри, але ж багато чого не розуміють, якщо почнуть тлумачити, то такого наговорять, що я... От. Тобто, тут потрібно дійсно ці речі добре знати і слід пам'ятати. Так от, на чому я зупинився, ми можемо бути практично єретиками, вважати себе православними, а насправді мислити єретично. От ми можемо бути тими ж самими монофізитами. Що це означає? Ця єресь, вона не визнає людської природи у Христі. Так, вона є, але це ж природа неповноцінна, тобто вона лише символічна. Вона не приймає ніякої участі у божестві. Просто от з'єдналися все. Вона, от. І тоді що виходить? Тоді ми зможемо, да, дійти до такого, що ми не, не захочемо навіть ні чути, ні знати про страждання, біди, скорботи і падіння інших людей. Ми е, будемо вважати, що самим головним є, що? Тобто, у дух, головним, так сказати, смислом і метою духовного життя це є молитва, піст і е, дотримування канонів церкви. І, а от, наприклад, турбота і співчуття про інших, з якими Господь з'єднався, з природою яких Господь з'єднався, з природою кожного з нас, по сьогоднішній час Господь з'єднався з кожним з нас. І ось про тих людей, з якими Він з'єднався у своєму, своєму боготіленні, нам, от, нам буде нецікаво знати. Тобто не цікаво, і це нас не стане турбувати. І це є дуже велика і жорстока єресь, яка була в свій час засуджена саме на одному із Вселенських соборів. Чому? Адже Христос на останньому суді, якщо ми уважно читаємо увагу, чомусь більше Він, да, більше ставить акцент саме на такі якості, як людяність, співстраждання, співчуття, жертовність, мужність, а саме саму головну якість він виділяє – це любов, яка, за словом апостола Павла, є сукупністю досконалості.
І навпаки, ми можемо надмірно зосереджуватися в наших земних турботах, так що забути смисл Боговтілення. Для чого прийшов Бог на землю? Він прийшов для того, щоб нас зцілити, духовно зцілити від гріха і щоб людина з'єдналася з Богом. Тобто за час тутешнього життя ми повинні прийти в максимальне єднання самим з Богом через молитву, покаяння, виконання заповідей Христових і подолання у собі егоїзму і досягнення вже такої досконалої любові у Христі. От і стосовно психологічної рівноваги в плані духовного досконалення є такий цікавий приклад. Преподобний Авва Пімен розповідав про Авву Іоанна Колова, який умолив Бога, щоб Господь звільнив його від нападу страстей тілесних. І це сталося, і він, і він відчув непорушний спокій, страсті перестали його турбувати. І він поділився з цією приємною новиною, але ж цей подвижник був більш досвідченим, і він йому відповів дуже різко. Він сказав, що негайно повертайся і вимоли у Бога, щоб Господь повернув тобі духовну брань і те таке от, сповнене жалю про свої гріхи, почуття і смирення, які ти мав раніше. Тому що тільки в духовній боротьбі по-справжньому удосконалюється е, людська душа і вдосконалюється більш всього у смиренні, от яке Господь більш за все цінує смирення, любов, більш за все цінує людям. Необхідно просити лише, щоб Господь дарував нам терпіння у цій, у цій брані. Так порадив святий. Тобто бачимо, що ми, ми б хотіли всі позбавитися, але ж духовна е, аскеза зовсім інакше нам пропонує. От. І ми пам'ятаємо про те, як преподобний Серафим Саровський е, чудом сповідування віри зцілив е, Мотовилова, який да, був, е, ну, від, зцілив від кульгавості. Він, йому важко було дуже пересуватися. От, він вже доходив до того, що він взагалі не міг ходити. От. І преподобний Серафим, він запитує його перед зціленням, каже, а ви віруєте в Ісуса Христа, що Він є Боголюдина? І віруєте ви в Його пречисту матір, яка є прісна діва? І дійсно, що по суті це питання саме про те, що, що сказано у символі віри. І Мотовило відповідає, так, я, я вірю.
Якщо ви віруєте від усього серця, то тоді чого ще треба? Ви вже здорові. І дійсно він відчув силу в ногах, тобто зцілився. Ми, тому і преподобний повторює, що саме Господь Ісус Христос прийшов для того, щоб, віруючи у Нього, у, е, уздоровити і, і спасти. От. І ми бачимо, що віра в те, що Христос – це Бог, який став людиною і такі, да, подібним нам, от, і Він нероздільно, нерозлучно, незмінно, не зливаючись, да, в ньому е, з'єдналися дві природи, Божа і людська. Ця віра є дійсно цілюща і спасительна. Відхилення від цієї віри, воно приводить до втрати вічного життя і духовної смерті. Амінь.